Колеги, минутка е- хорошої інформації і типу оголошення. Альфред, тобто шеф цієї фірми, цієї логістики, де зараз е, він бере загрузки, е, забирає два маршрута, чи то один маршрут, толком так і непонятно, але ясно, що оголошення для подвійного екіпажу. Е, Що за робота? Е, На дві машини потрібно три подвійних екіпажі. Е, Це возити пошту, B D F-контейнери і це під поштою, якщо важливо, D P D. Ми то зараз під Гермесом працювали і під D P D, але там особо різниці нема. Далі, сразу, що саме головне, Е, що він казав, що він обіцяв? вісімдесят п'ять євро на старті кожному. Тобто там перший місяць про- попрацювали вісімдесят п'ять, а далі вже там е, домовляйтесь, хто що як. Е, Що по кілометражу? Від вісімсот п'ятдесяти до дев'ятисот кілометрів кругорейс. Е, Країни які? Е, Германія, Австрія. Машини нові, е, такі самі. Бо там якраз стоять ще пару машин, чи, чи ще добрали, це вже невідомо. Я думаю, може, краще звертатись тим, хто перед тим звертався, але вже був е, закінчений набор, то, думаю, маєте другий шанс. В пріоритеті сімейні екіпажі або родичі, тобто ті, що не сваряться. База знаходиться в Пілі, е, фірма Alfred Logistic під е, логістикою Aigner австрійською. Е, Там на тій базі в Пілі в Польщі е, залишити можна легкову свою машину. В Хагу вже сама база, де ви сядете на саму фуру. Хааг — це Австрія, тридцять два кілометри від кордону з Германією, якщо від тройки їхати. Зарплата десятого подстава в двадцятих числах е, основна зарплата за попередній місяць. За детальною інформацією звертайтесь в особисті повідомлення, там вже розкажу, що не встиг розказати тут.